Вітаємо у Блекфуд Pharmaceuticals. Дякуємо за зацікавленість у першій фазі клінічних досліджень. Ми орієнтовані на інновації. І саме ви робите їх можливими. Це випробування без сну. Воно триватиме п'ять днів. Нас цікавить одне, як довго ви можете не спати. Дай вгадаю. Почули від подруги і купилися на легкі гроші. У мене невеликий вибір тож. Молоді, бідні у вічий. Під досвідних так і знаходять. Зробіть глибокий подих. Запаморочення. Ні. Лудота. Ні. Головний біль. Ні. Запалення мозку викликають їхні власні антитіла. Я благаю. Випустіть мене! Їхні імунні системи вийшли з ладу. На цьому телефоні правда про те, що тут сталося. Це злам системи безпеки. Hey, там що не засинайте, не засинайте, не заплющуйте очі. Якщо заснете, помрете. Klaustrofobai, besnu, skoro kino teatrach.